Емма Андієвська. Щодо переваг іншої статі. Я маю заздрити, що я не чоловік? Мовляв, нещастя, бо не ззовні висить статевий орган. Тож бракує мислі і розмаху, і я порожній звук намарне втілюю. Не вистачає снасти найглибше зрозуміти всеохопне, бо жінка – це неповноцінне, хибне, і їй земної кулі не піднести. В жінках, признаюся, ходила дуже мало. Мені все людського на досі вистачало. Я шкутильгаю. Так, не додивився. Лише що вмію вершити й дива. Єдине, що мені бракує – лікті. Моє ж плече придатне й для галактик.
Хвилі. Зловився короп, і рук нема тримати. Лиш груди меч, що межі ворожнечі, краплини крок, все ближче до півночі, танок лелек й лабіринту смуток. Розмитий мол, що діри в мурах миттю, на щораз інший все стрімкіший начерк. Різниці хвиля, тільки серце нічим потамувати, що з рінин прикмети. Не гір найтяжчі пляну перевали. Зі шкаралущі в почуттях завулок ще сипле перли і під ноги хутро. Найгрубші форми, які дух, як хитрик, що дійсність в линву скручує тугу. Та часом ляскіт в тиші ніч тягач, буття в антисвіти перетяга.
Вігілії п'ятдесят три. У прірву день, короткий людський вік. Все глибша смерть вбиває в тіло пакіл. Все, чим жилось, як на асфальті спека. Мелодія на кришки і співак. Плете ядро усесвіту павук. На ниточці тремтять хисткі опуки. Усе живе тлін під свою опіку. Лиш серце блима між кущів ставок. Весь світ біжить вагон та спить кондуктор. Хитаються перегородки з дикту. Не діють гальма, рух ніхто не стрима. Не вимкнути ні колії, ні струму, ні пам'яті розпилений смарагд. Де ще життя, що димом, димарі.
Як міниться те, що за мить зника.
Світ щойно й вухил знову вражий син, кусає невимовного оса. Все глибша дійсність і затісний кесон, михтять лаштунки й торси без парсун. Нутром басує з оселедців кінь, школярик на папір синтетикон, який у інший вимір витіка. Звідти матерія у шиби ще ракун. Воюють хто за кайф, хто за абетку, є й ті, які хосеном власні збитки. Це і втіхи ліжки й попоїсти смачно. Ще інший в мандри авіакосмічні, із мосту в воду чи на рушники. Лялькар нитки ляка лиш перекур. Як міниться те, що за мить зника.
Перетинки. Унутрішній зір, розщеплений виделкою, боязких веде. Невизначений звір, від звіра самі щелепи, стереже пустелю. Звуку важке волове м'ясо довжить тіло, довжить помисли. Помисли виснуть на лікоть від вислову. Зі стелі водяної сну сиплються воїни. Щити від очей до щиколотків, а ноги босі. Рожеве тісто з уст виголошують. Сонна основа слова в леопардових плямах на обрії блима. Гінці без ліку, від швидкости великої носять новину скибкою кавуна, від уст до уст. Тут бо устрій на все усне. Зір ступає то в ніч, то вдень. Здалеку гуде. Зябра зорі рознесло за обрій. Зола і амбра. І видно, на краєвиді якийсь голодранець, що спав у відрі, потилицю видовжив сонцем і зник цяткою в повітрі, як в лійці охровій. Так тільки й охнули, лишивши за собою завихрений звук. І вже інший молодець пробує узути звук, хоч над ним глузують згори й знизу, і раптом мовкнуть, бо й цей змахнув лице і через потилицю скидає тіло, скидає душу для перевтілення. Мигнув вустами, і вже його не стало. Самий чотирикутний звук. Звук, мов скриня, їде на ящура спині між одержимих, без жодної одежини. Дехто з одержимих в руці хто ложку, хто сито, які прожектором світять скрізь, бо ллються світи, щоб не наступити. Хтось із нетямущих, з лицем ляща, позбувшися шкаралущі, веселку з коліна вилущує, навприсядки лящить серед мечів з власної сечі. І знову пуща. Десь тільки кінь, мов водяна булька, був іщез в водоймище речей. Зору крихкі дихальця нетривких надихають. Ребриста тиша каштаном подекуди лусне, й медову галузку від серця до вуха, тим, що слухом похилі, ляду сну відхиля. Зоря молодим горошком сходить на городі.
Добрий вечір, самотносте. Ось кухоль, ось кінь мій, ось моє серце. Путь моя фіалкова, помисли місяцем сточені. Не кажи десь за горами, кажи тут, сьогодні, опівночі. Сьогодні, зараз, ніколи. Камінь важче від каменя, кров болючіше всіх ран на світі, вихор попеліє душа, прірвою зяє розум. Ніколи, ніде, ніколи.
Поранив ти мене, немов тварину. Підвестись пробую, та заглибока рана. І я з розпуки, що не любиш, сліпну, як дикий звір, якому зір і лапи. Не муч, схилися, бодай мить до скону, люби мене, дай твої пута скинуть.
Куляста форма квітки між дощем і спекою, глиняна споруда з надбитою черепицею. Стоять плакальниці у два ряди, над ними повітря з грозових голосівок. Крізь голосівки, як крізь каналізаційні рури, пливе труна, лишаючи смужки світла. Світ такий тісний, що не може вмістити й найменшого спогаду. Торфяні голоси зводять брами, які одразу ж осипаються. Суцільні входи і жодного виходу.